Перейдемо до розгляду головного меню програми.
Більше кнопка. Маршрути. Бази. Точки. Карта.
Оскільки програма зараз у нас у режимі карти, то почнемо саме з цього пункту.
Карта сорок дев'ять вісімдесят три двадцять три дев'яносто дев'ять.
При відкритті цього розділу ми чуємо ідентифікатор поточного тайлу.
Завантаження карт.
Open Street.
Далі пункт завантаження карт.
Завантаження карт.
Open Street.
Тут можна завантажити потрібну ділянку карти.
Радіус п'ятсот метрів, один тайл.
Перший параметр – це розмір ділянки карти, що завантажується.
п'ятсот метрів, один тайл.
Від п'ятисот метрів
один кілометр, чотири тайли. два кілометри, шістнадцять тайлів. п'ятдесят кілометрів, вісім тисяч чотириста шістдесят тайлів.
і аж до п'ятдесяти кілометрів. Тобто максимальний розмір фрагменту карти – це квадрат сто на сто кілометрів, який містить вісім тисяч чотириста шістдесят тайлів. Не знаю, чи є в програмі якесь обмеження на загальну кількість завантажених тайлів, але слід враховувати, що кожен тайл зберігається в окремому файлі, а цей файл в окремій папці. Відповідно, у якийсь момент всі ці десятки тисяч файлів і папок можуть негативно вплинути на продуктивність програми чи пристрою. Також неясно, чи мають завантажені тайли та якийсь, так би мовити, термін придатності. Наприклад, у Seeing Assistant Move кешовані тайли через деякий час видаляються, а при необхідності завантажується повторно їх актуальна версія. Підозрюю, що у DotWalker такого механізму не передбачено, і ці операції користувач має робити вручну. Наступний пункт у цьому діалозі
Початкова точка, поточне місцезнаходження.
– початкова точка. При його активації відкривається стандартне для DotWalker меню вибора місцезнаходження, яке дозволяє вказати розташування центра ділянки карти, що завантажується. І останній елемент діалога
Завантажити карту.
– це кнопка, яка дозволяє розпочати процес завантаження. Далі у розділі «Карта» можна скористатися такою функцією, як
Фільтр категорії об'єктів на карті.
фільтр категорії об'єктів.
Фільтр категорії об'єктів на карті.
Це саме ті можливості по керуванню відображенням об'єктів різних категорій, про які я згадував при огляді списку точок. Поглянемо, які ж категорії пропонує нам розробник DotWalker.
Фільтр категорії об'єктів на карті. Дороги позначено.
Дороги,
Пішохідні доріжки позначено.
пішохідні доріжки,
Адреси позначено.
адреси, перехрестя, транспорт, інші
Перехрестя позначено. Транспорт позначено. Інші позначено. Точки користувача позначено.
і точки користувача.
Зупинимось докладніше на деяких з них. Категорія дороги є дуже загадковою, адже абсолютно незрозуміло, які точки до неї відносяться. Скільки я не експериментував з різними ділянками карти, але так і не знайшов точок цієї категорії. З категорією пішохідні доріжки трохи краще. До цієї категорії розробник відніс різноманітні пішохідні переходи. Наприклад, у поточному тайлі карти ми бачимо такі точки.
Пішохідний перехід тринадцять метрів. Пішохідний перехід тринадцять метрів. Пішохідний перехід тринадцять метрів. Пішохідний перехід тринадцять метрів. Пішохідний перехід чотирнадцять метрів.
Ну і так далі. Тут цих точок безліч.
Пішохідний перехід.
Спробуємо їх відфільтрувати.
Більше кнопка. Точки тисяча тринадцять.
Ну і нагадаю, що у списку у нас тисяча тринадцять точок. Для цього закриваємо список точок,
Точки кнопка. Більше кнопка.
йдемо в меню більше,
М. Точки. Карта.
пункт карта,
Карта сорок. Карт. Завантаження карт. Фільтр категорії.
фільтр категорій
Фільтр категорії об'єктів на карті. Дороги позначено. Пішохідні доріжки позначено.
і знімаємо цей прапорець.
Не позначено прапорець.
Пішохідні доріжки – ні.
Позначено вісімсот сімдесят дев'ять.
Прокат велосипедів.
Точки кнопка. Точки вісімсот сімдесят дев'ять.
І от у нас точок уже на кілька сотень менше.
Точки вісімсот. Більше кнопка. Автобусна зупинка, залізничний вокзал, двадцять сім метрів.
І перша точка – це вже автобусна зупинка. Припустимо, тепер ми хочемо залишити у списку лише перехрестя і точки, створені користувачем. Знову ж таки закриваємо список.
Точки кнопка. Більше. Бази. То. Карта. Карта. Видалити всі та. Пошук точки на та. Тайли карти позначено. Фільтр категорії. Фільтр категорії об'єкт. Дороги позначено. Пішо. Адреси позначено. Не. Перехрестя позначено.
Адреси – ні.
Транспорт позначено. Не познач. Інші позначено.
Транспорт – ні.
Не по.
Інші – ні.
Точки користувача позначено. Тра. Перехрестя позначено.
От, перехрестя і точки користувача.
Позначено двадцять шість.
І залишається всього двадцять шість точок.
Точки кнопка. Точки двадцять шість. Більше кнопка. Перехрестя, Ліська вулиця, вулиця Івана Боберського, вісімсот сорок два метри. Перехрестя, вулиця Валер'яна Поліщука, Ліська вулиця, вісімсот п'ятдесят чотири метри.
От так можна керувати відображенням точок у списку завантажених місць на тайлі карти. Тут хотілося б відзначити кілька моментів. По-перше, ергономіка. Коли для виконання простої операції користувача ганяють по різним частинам програми, та ще й треба заходити там на другий чи третій рівень вкладеності, то це не назвеш хорошим дизайном інтерфейсу. Відразу згадується Walker's Guide, де аналогічна функція фільтрації винесена безпосередньо у той же список точок, на який вона впливає. Другий момент – це обмежена кількість категорій. З одного боку, передбачено такі категорії, як перехрестя, зупинки та адреси, тобто точки, які є основними орієнтирами у місті.
Але всі інші категорії, такі як крамниці і дитячі майданчики, лікарні і сміттєві контейнери, офіси і трансформаторні підстанції, звалено в одну категорію. І таке змішування зручності при пошуку явно не додає. Наступний пункт у розділі «Карта»
Тайли карти позначено.
– це прапорець тайли карти. За його допомогою можна керувати цим режимом, тобто вмикати його і вимикати. Далі.
Пошук точки на тайлі карти.
Пошук точок на тайлі карти. На відміну від пошуку у списку точок, при використанні цієї функції пошук здійснюється по всім завантаженим тайлам, а не по одному поточному.
Пошук за назвою редактор.
Сам інтерфейс пошуку нічим не відрізняється від того, що у списку точок. Можна шукати за назвою
Опис. Пошук за описом редактор.
або за описом. Спробуємо пошукати за описом.
Заліщики. ОК. Точки один. Точки один. Більше кнопка. Перехрестя, вулиця Стефаника, Зелена вулиця, сто вісімдесят три кілометри.
І от знайшлась та одна точка, до опису якої я додавав адресу, у якій міститься слово «Заліщики». І програма якраз нам її і знайшла. І завершує цей розділ чотири кнопки.
Видалити поточний тайл карти. Видалити всі тайли карти. Оновити поточний тайл. Оновити всі тайли.
Думаю, їх функції зрозумілі з їх назв і коментарів не потребують. Як на мене, режим карти призначено все-таки для якогось тимчасового використання, наприклад, під час подорожі, коли не передбачено тривале перебування у цій місцевості. Адже тут немає можливості зберігати власні точки на постійній основі, а також працювати з картою, розбитою на кілометрові квадрати, теж не дуже зручно. Хоча все залежить від сценарію використання, а власні точки, зрештою, можна зберігати і в обраних. Перейдемо до розгляду можливостей, які надає DotWalker при роботі з картами, локально збереженими у файлах баз точок. Спочатку таку карту треба завантажити. Робиться це у тому ж розділі «Карта» головного меню. Лише треба зняти прапорець «Тайли карти».
Тайли карти позначено.
Після цього з екрану зникають всі елементи, пов'язані з керуванням тайлами карт, і залишаються лише два пункти: безпосередньо прапорець «Тайли карти», яким можна знову ввімкнути цей режим, і пункт завантаження карт OpenStreet.
Завантаження карт. Open Street.
Активуємо його
Завантаження карт. Завантаження к. Радіус два кілометри.
і бачимо майже той самий діалог, який був тут в режимі тайлів карти. Лише при виборі радіусу
п'ятдесят метрів. сто метрів. двісті. один кілометр. два кіло. п'ять кілометрів.
зникли згадки про кількість тайлів карти,
Радіус п'ять кілометрів. Початкова точка. Поточне місце знаходження. Зберегти. Нова база.
І з'явився новий пункт «Зберегти нова база». При його, його активації з'являється вибір «Зберегти у новій базі» або «Додати до поточної».
Нова база. Додати до поточної.
При виборі пункту «Додати до поточної» слід пам'ятати, що в DotWalker, на відміну від того ж Seeing Assistant Move, немає інструментів по обробці дублікатів точок, тому при наявності однакових вони будуть просто дублюватися. Вибираємо пункт «Нова база»
Нова база. Радіус п'ять кілометрів. Початкова точка. Поточне місце знаходження. Зберегти. Нова база. Завантажити карту.
і натискаємо кнопку «Завантажити карту».
Підготовка карти. Для подробиць перегляньте панель сповіщень. Більше кнопка.
Завантаження триста п'ятдесят вісім К Б. Перенаправлено перехрестя, вулиця Стефаника, Зелена вулиця, вулиця Стефаника ліворуч, вулиця Стефаника праворуч, Зелена вулиця прямо, двадцять п'ять метрів.
Поглянемо на друге інформаційне поле на головному екрані.
O S M Map дві тисячі чотириста дев'яносто чотири. Найближча.
Тепер замість слова «карта» у нас відображається O S M Map, тобто назва поточної бази точок, також кількість точок майже дві з половиною тисячі і режим роботи програми «Найближчі точки». При кожному завантаженні карти точки зберігаються у стандартному файлі з назвою O S M Map, тому якщо ця база потрібна для подальшого використання, її треба перейменувати, щоб вона не була перезаписана при наступному завантаженні карти. Для цього відкриваємо головне меню
Більше кнопка. Маршрути. Бази.
і переходимо в розділ «Бази».
Бази. Бази. Нова база. Відкрити базу. Видалити базу. Перейменувати базу.
Ось є тут кнопка «Перейменувати базу», але перейменувати відкриту базу неможливо, тому спочатку її треба закрити.
Завантажити. Закрити базу.
Для цього теж є спеціальний пункт. Натискаємо.
Базу.
O S M map.
Закрито.
Знову відкриваємо головне меню,
Більше кн-. Маршрут. Бази.
База,
Бази. Бази. Нова база. Відкрити. Видалити. Перейменувати базу.
перейменувати базу.
Перейменувати базу. Перейменувати. Більше кнопка.
Dworce kolejowe. O S M map.
Ось наша база O S M Map.
Перейменувати базу. Перейменувати. Назва.
O S M map.
Редактор очищен. Заліщики.
І називаємо Заліщики.
ОК. Кноп. Базу.
O S M map.
Перейменовано.
Тепер відкриваємо цю базу.
Більше кнопка. Пошук. Перейменувати базу. Бази. Бази. Нова база. Відкрити базу. Відкрити базу. Більше кноп.
Pomorski.
Залізниця. Заліщики. Відкрито базу Заліщики.
Завантаження триста п'ятдесят вісім К Б. Адреса: вулиця Стефаника, двадцять вісім.
Поглянемо на точки у цій базі.
Точки кнопка. Точки дві тисячі чотириста дев'яносто чотири. Більше кнопка. Адреса: вулиця Стефаника, двадцять вісім, шість метрів. Адреса: вулиця Стефаника, тридцять, сімнадцять метрів. Адреса: вулиця Стефаника, двадцять шість, двадцять метрів. Перехрестя, вулиця Стефаника, Зелена вулиця, двадцять п'ять метрів.
Як бачимо, це ті ж самі точки, що були у тайлі карти, але це тепер вже не ділянка в один квадратний кілометр, а значно більше, квадрат десять на десять кілометрів. І точки ці зберігаються в окремому файлі, який вже можна як завгодно редагувати. Слід згадати про одну безумовну перевагу DotWalker перед іншими програмами в аспекті завантаження карт, а саме те, що карти завантажуються безпосередньо з серверів OpenStreetMaps, а не з якогось проміжного сервера розробників програми. Це дозволяє, по-перше, у будь-який момент завантажити найактуальнішу версію карти, у той же час, як у інших програмах, треба чекати, поки розробники оновлять свої бази. Наприклад, у Seeing Assistant Move це для оновлення карт треба чекати наступного місяця. У таких програмах, як Lazarillo, вони не оновлюються взагалі роками. А по-друге, це підвищує надійність завантаження, адже ймовірність того, що вийде з ладу сервер розробника, особливо якщо це просто комп'ютер, що стоїть у підвалі його власного будинку, як це є у випадку навігатора Walker's Guide, значно вища, ніж відмови всього сервісу OpenStreetMaps. Поглянемо трохи докладніше, які ще можливості надає DotWalker у розділі бази.
Більше кнопка. Маршрут. Бази. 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 Нова база.
Нова база дозволяє створити порожній файл бази точок.
Відкрити базу. Видалити базу. Перейменувати базу.
Ну, я думаю, коментарів не потрібно.
Завантажити. Закрити базу.
Закрити цей, ця кнопка необхідна, якщо треба виконати якісь маніпуляції з поточною базою, або її видалити, або перейменувати, як ми це тільки но робили.
Зберегти як маршрут.
Також можна конвертувати базу у маршрут. І глянемо ще на кнопку «Завантажити».
Закрити базу. Завантажити. Маршрути. Імпорт з мережі.
Дозволяє завантажити готові бази точок з мережі
Croatia.
Папка.
для Хорватії,
Czech Republic.
Пап.
Чехії,
Iran.
Папка.
Ірану,
Poland.
Папка.
Польщі,
Scotland.
Папка.
Шотландії. Ну, от поглянемо на базу для Польщі, наприклад.
Poland.
Завантаження. Імпорт з мережі.
Komunikacja miejska.
Пап.
Laski.
Папка. П К П. Папка.
Тут є база, наприклад, зупинкових пунктів залізниці польської.
U M P wydanie z D N, dwudziestego ósmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.
Завантаження.
Kujawsko-pomorskie adresy.
А також бази точок для цілих воєводств.
Kujawsko-pomorskie miasta i transport publiczny. Kujawsko-pomorskie P O I. Kujawsko-pomorskie skrzyżowania. Kujawsko-pomorskie wszystko.
Тут є база окремо з усіма точками для перехресть, транспорту, точок інтересу тощо. Але слід зважати, що, наприклад, база повна для воєводства може містити більше чотирьохсот тисяч точок. І хоча DotWalker може обробляти таку велику кількість точок, але все ж таки це значно сповільнює його роботу. Тому слід вже дивитися, чи справді необхідно мати такі величезні бази. Поглянемо на наступний розділ головного меню під назвою «Точки».
Точки. Точки.
Перший пункт у цьому розділі дозволяє створити нову точку.
Нова точка.
При його активації відкривається стандартне меню редагування параметрів точки, де можна задати назву, додати опис і таке інше. Стандартно у якості місцезнаходження нової точки використовується поточне розташування, але при необхідності можна задати і довільні координати. На жаль, функції створення нової точки з посилання не передбачено, тобто поділитися посиланням на місце з програми можна, а от імпортувати таке посилання в програму вже не вийде, хіба що вручну витягати з цього посилання координати. Два наступних пункти
Фільтр точок. Фільтр категорії об'єктів на карті.
дозволяють фільтрувати точки у базі. Тобто фільтрувати можна як за назвою чи описом, так і за категорією. Наприклад, ми хочемо, щоб активними у базі залишилися лише перехрестя вулиці Стефаника. Активуємо фільтр категорій
Дороги позначено. Пішохідні доріжки позначено.
і знімаємо все, окрім е, перехресть.
Не позначено прапорець.
Пішохідні доріжки – ні.
Адреси позначено. Не позначено прапорець.
Адреси – ні.
Перехрестя позначено. Транспорт позначено. Не позначено прапорець.
Транспорт – ні.
Інші позначено. Не позначено прапорець.
Інші – ні.
Точки користувача позначено.
Категорію дороги можна не знімати, оскільки, як я вже казав, точок цієї категорії фактично немає. Ну і точок користувача у завантаженій базі також поки немає. До речі, з точками користувача пов'язана чергова помилка в програмі. А саме те, що у режимі бази точок неможливо створити точку такої категорії. Тобто, як це повинно працювати? Якщо користувач створює нову точку, то вона автоматично отримує категорію «Точка користувача», що абсолютно логічно. І у режимі тайлів карти саме так воно і працює. А от у режимі бази точки, створені користувачем, отримують категорію «Інші», і змінити категорію через інтерфейс програми неможливо.
Але повернемось до нашого завдання. Зайві категорії точок ми вже вимкнули, тепер залишається відфільтрувати точки за назвою.
Позначено сто вісімдесят вісім.
Перенаправлено перехрестя, вулиця Стефаника, Зелена вулиця, вулиця Стефаника прямо, Зелена вулиця праворуч, двадцять п'ять метрів, на три.
Ну, от сто вісімдесят вісім точок залишилось, тепер ще за назвою.
Більше кноп. Маршрут. Ба. Точки. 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 Нова то. Фільтр точок. Фільтр за назвою редактор. Вулиця Стефаника.
От вводимо за назвою вулиця Стефаника.
Опис. Фільтр за О. ОК. Позначено десять.
І от у нас залишається десять точок.
Точки кнопка.
Подивимось.
Точки десять. Точки десять. Більше кноп. Перехрестя, вулиця Стефаника, Зелена вулиця, двадцять п'ять. Перехрестя, вулиця Стефаника, вулиця Коновальця, вісімдесят метрів на одинадцять. Перехрестя, вулиця Стефаника, провулок Василя Стефаника, сто два метри на п'ять. Перехрестя, вулиця Стефаника, Рибацька вулиця, сто двадцять метрів на одинадцять. Перехрестя, вулиця Михайла Грушевського, вулиця Стефаника, двісті шістдесят вісім метрів на одинадцять.
Щоб повернути базу до початкового вигляду, необхідно виконати зворотні маніпуляції, тобто вимкнути фільтр за назвою і увімкнути всі інші категорії точок. Робити це не надто зручно, особливо враховуючи, що після кожної маніпуляції програма викидує користувача на головний екран і необхідно повторно заходити у меню і шукати потрібні пункти. Якщо згадати, наскільки простіше виконується подібне завдання у тому ж Seeing Assistant Move, то можна лише чергове констатувати, що з ергономікою у DotWalker місцями зовсім не склалося. Наступний пункт
Навігація до поточної точки.
дозволяє побудувати маршрут до поточної точки. Це можна зробити з контекстного меню точки, причому не тільки поточної, а й будь-якої, тому важко сказати, навіщо виділяти це окремим пунктом, але є то є.
Місця.
Наступний пункт – пошук місць.
Імпортувати з маршруту.
Ну а далі кілька пунктів, які дозволяють додати в поточну базу точки з інших файлів, маршрутів, баз,
Імпортувати з бази. Імпортувати з тайлів карти.
тайлів карти, а також обраних точок.
Обрані.
Повернемось до функції пошуку місць.
Імпорт, імпорту, імпортувати. Місця.
Ми цей діалог уже бачили, але хотілося б звернути увагу ще на один момент.
Місця. Місця.
Google Maps.
Виберемо
Google. Foursquare. Open Street.
OpenStreet,
Open Street.
Початкова точка, поточне місце знаходження. Категорія, всі точки до. Ключове слово.
ключове слово,
Місця. Чернівці Північне.
наприклад, Чернівці Північна,
ОК. Місця.
Open Street.
Початкова категорія, ключове. Радіус п'ятдесят кілометрів.
радіус п'ятдесят кілометрів. Це максимальний радіус, який доступний у цій функції.
Пошук.
І натискаємо кнопку «Пошук».
Завантаження.
Позиція нуль панель перебігу.
І чекаємо.
Завантаження. Скасувати кнопка. Завантаження.
І чекаємо ще.
Позиція нуль панель перебігу. Завантаження. Позиція нуль панель перебігу. Завантаження. Позиція нуль панель перебігу. Завантаження. Позиція нуль панель перебігу. Всі точки довкола нуль.
Тобто ми так довго чекали, щоб дізнатися, що воно не знайшло жодної точки. Тепер для порівняння спробуємо повторити пошук за тим ж ключовим словом у Walker's Guide.
Walker's Guide.
Найближча адреса двадцять вісім, вулиця Стефаника, Заліщики, Заліщицька міська громада, Чортківський район, Тернопільська область, сорок вісім тисяч шістсот один, Україна, нуль метрів, поперед. Більше кнопка. Сюди ви можете закріпити точку чи маршрут кнопка.
Ну, додамо точку у закріпленні.
Виберіть точку. В. Поточне місце знаходження. Найближча адреса. Домашня адреса. Ввести адресу. Введіть адресу.
Ну, здійснюємо пошук. Нагадаю, що у Walker's Guide можна тут вводити не тільки адреси, а й просто ключові слова,
Чернівці Північна.
тобто назви місць.
Очистити кнопка. Шукати лише. Назад кнопка. Ок кнопка.
Окей.
Walker's Guide.
Точка. Мошенська вулиця, Клокучка, Чернівці, тридцять вісім тисяч п'ятсот тридцять метрів, позаду.
У Walker's Guide не виникло проблем з пошуком місця, миттєво знайдена потрібна точка. Щоб пересвідчити, що це саме та точка, яка нам потрібна,
Закріпити по... Відстежувати. Імітувати місце знаходження не позначено.
імітуємо
Точка. Мошенська вулиця, Клоку.
цю точку
Назад кнопка. Точки, вкладка.
і перейдемо на вкладку «Точки».
Точки, вкладка.
Відкриємо профіль
Транспорт двох категорій точок.
«Транспорт».
Чернівці, автобусна зупинка. Чернівці Північна, залізнична станція, нуль метрів, попереду.
І от дійсно у цій точці знаходиться залізнична станція Чернівці Північна, яку ми і шукали. Тож у DotWalker є якась проблема з пошуком місць. Мало того, що радіус пошуку обмежено п'ятдесятьма кілометрами, так ще й воно якось не дуже добре шукає за назвою точки. Якщо ж спробувати за таким же запитом пошукати адресу у DotWalker, то воно знайде, але це буде вулиця Північна у Чернівцях, а не залізнична станція, яку ми шукали.